Тричі крига замерзала, тричі розставала. Тричі наймичку у Київ Катря проводжала, так як мати. І в четвертий провела небогу аж у поле, до могили, і молила Бога, щоб швиденько верталася, бо без неї в хаті якось сумно, ніби мати покинула хату. Після Пречистої, в неділю після першої, Трохим старий сидів в сорочці білій, в брилі, на призьбі, а перед ним з собакою онучок грався. А внучка в юбку одяглась у Катрину і ніби йшла до діда в гості. Засміявсь старий і внучку привітав, неначе справді молодицю. Аж зирк, і наймичка війшла на двір. Побіг зустрічати з онуками свою Ганну. А Марко в дорозі? Ганна діда питалася. В дорозі, ще й досі. А я ледве додибала до вашої хати. Не хотілось на чужині одній умирати, коли б Марка діждатись. Так щось тяжко стало, і внучатам із клуночка гостинці виймала. Війшла в хату. Катерина їй ноги умила й полуднувать посадила. Не пила й не їла стара Ганна. Катерино, коли в нас неділя? Післязавтра. Треба буде акафіст наняти Миколаєві святому і на часточку дати, бо щось Марко забарився. Може, де в дорозі занедужав, сохрань Боже. Й покапали сльози старих очей замучених. Ледве, ледве встала із-за стола. Катерино, не та вже я стала. Зледащіла, не здужую й на ноги встати. Тяжко, Катрю, вмирати в чужій теплій хаті. Занедужала небога. Уже й причащали, й маслосвятіє служили, ні, не помагає. Старий Трохим по надвір'ю, мов убитий, ходить, Катерина з болящої і очей не зводить. Катерина біля неї і днює, і ночує, а тим часом сичі вночі недобре віщують на коморі. Болящая ж щодень, щогодини ледь чутно питається: Доню, Катерино, чи ще Марко не приїхав?
Ох, якби ж я знала, що діждуся, що побачу, то ще б підождала. Іде Марко, не журиться, прийшов, слава Богу, і ворота очиняє, і молиться Богу. Чи ж ти чуєш, Катерино? Біжи зустрічати. Уже прийшов, біжи швидше, швидше веди в хату. Слава тобі, Христе Боже, на силу діждала. І Отче наш тихо-тихо, мов крізь сон читала. Старий воли випрягає, за носа ховає мережені, а Катруся Марка оглядає. А де ж Ганна, Катерино? Я пак і байдуже, чи не вмерла? Ні, не вмерла. Та дуже нездужа. Ходім лишень в малу хату, вона тебе, Марку, дожидає. Війшов Марко в малу хату та й став у порогу. Аж злякався, Ганна шепче: "Слава, слава Богу. Ходи сюди, не лякайся. Вийди, Катре, з хати. Я щось маю розпитати, дещо розказати". Вийшла з хати Катерина, а Марко схилився до наймички у голови. Марку, подивися, подивися ти на мене. Бач, як я змарніла. Я не Ганна, не наймичка, я та й оніміла. Марко плакав, дивувався, знов очі відкрила. Пильно, пильно подивилась, сльози покотились. Прости мене, я каралась весь вік в чужій хаті. Прости мене, мій синочку, я твоя мати. Та й замовкла. Зумлів Марко, й земля задрижала, прокинувся до матері, а мати вже спала.